Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І зрозуміли вони, що говорив Він це до них. Хто зрозуміли? А оті книжники, фарисеї, ті, хто служили в синагозі, які не прийняли Христа. І Христос каже цю притчу, щоб вони могли зрозуміти, що Господар усе уладнав, усе зробив. І винотовку, виноградник, все. Наймив виноградарів і каже, ось вам все готове. Ваша тільки праця. Вам не треба ніяких інвестицій, вам нічого не треба вкладати, вам не треба нічого, тільки займайтеся. І давайте мені частину, так як годиться. <clears throat> Не все забирати, але то, що мені належиться. І він це порівнює і поєднує із тодішньою синагогою, і уважно із нинішньою церквою. Тому що ми прийшли, ну як священники, прийшли до церкви. Уже усе зроблено. Я не маю на увазі збудувати храм. Я маю на увазі уже все зроблено. На Голгофту вже Христос пішов, Дух Святий зійшов. Оці речі, які від Бога, Господь уклав все і збудував свою церкву, яку сформували апостоли, і вона ширилася, і ми стали тими учасниками тої церкви, але ми хочемо бути спадкоємцями тої церкви, як оці, що хотіли побити сина, якого послав до них, каже, а давай уб'ємо його. І спадщина буде наша. Він же спадкоємець. І знаєте, не тільки церкву ми собі любимо присвоювати, але і інше. Коли <clears throat> любий керівник на державній посаді, коли до нього приходять щось попросити виділити землю, чи там ще якусь поміч зробити, він сприймає свою посаду як власність. Не як виноградар у винограднику, який трудиться і свою долю має віддати господареві, але сприймає себе як власник.
Взяти, наприклад, любого мера міста. Він сприймає своє місто як своє, власне. Чи це є погано? Ну, це є добре з позиції господаря, нема питань. Але є небезпека, про яку говорить Ісус, так як про цих виноградарів. Це стосується і вас, шановні мери міст. Дуже добре, що ви трудитеся, але пам'ятайте, Богове Боже, кесарю кесареве. Дуже багато благодійних фондів, про які ми зараз знаємо, які допомагають багато військовим, допомагають людям, переселенцям, які сприймають структуру благодійного фонду як своє власне. І якщо тобі щось хочу дати, так якби своє давав, знаєте, від серця відривав. Але хочу говорити не про це, хочу говорити про церкву, яку є велика небезпека також привласнити і рахувати, що вона і моя. Не то, що я тут служу як виноградар у винограднику, але вона моя. Все, що я маю, Христос на хресті, це все моє. Розумієте, в чому біда? Христос сказав, задарма отримали, задарма віддавайте. Хіба Дух Святий, який на нас зійшов під час освячення, під час рукоположення, хіба ви платили Богові якийсь податок за то? Ні. Дух Святий, навпаки, доповнює все, що не вистачає служителеві, наповнює повнотою і доповнює всі недосконалості, які має людина. <clears throat> Не треба собі привласнювати. І коли Господь Бог приходить і каже, віддай Богові Боже, а кесарю кесареве, то, що маєш віддати людям, віддай молитву, благословення, опіку. А то, що маєш віддати Богові, чи знаєте ви, що йому віддати? Який податок хоче Господь Бог із нашого виноградника, який називається Церква Христова?
Не жертви хочу, хочу милосердя. Ми маємо проповідувати милосердя. Ми маємо вчити, щоб люди ставали добрішими, щоб люди більше посміхалися, щоб люди з церкви верталися, як з купелі Божої. Приходиш грязний, з гріхами, а вертаєшся, як з Божої купелі, чистий і здоровий. Господь Бог хоче зробити із церкви лічницю, та, яка лічить людей, оздоровлює людей від наших недуг, які ми маємо через наші гріхи, через наше неправильне життя. Бог хоче, щоб світ мінявся, і це є плоди, які ми повинні віддати. Це то, що Бог приходить і кожен раз питає звіт, де плоди, які ви маєте мені віддати із мого виноградника, якого насадила десниця Твоя, Господи. І як владика каже, і споглянь на сина чоловічого, якого ти для себе укріпив. Це є той головний виноградар у Божому винограднику. І от оце застереження і напівнення, воно має бути не раз у житті, і навіть не кожної, не раз у рік, на храмове свято, наприклад, і навіть не раз у місяць. Це має бути кожен день. Бо, як каже Святе Письмо, і Христос каже, Отець діє, і я дію. Постійно. Христос, який постійно діє. І ми, як ті виноградарі, Господи, кажемо Тобі, будемо робити свою роботу гідно і достойно, і вчасно давати Богові Боже, а людям людське. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Премудрість.
Послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани, що ходять у суєті свого ума, запаморочені умом, далекі від життя в Бозі через їх неудство, що в них та через зачерствілість їх серця, вони утупілі, віддали себе непогамовній розпусті, щоб запалом чинити всяку нечисть, та ви не так навчились від Христа, як про нього чули й були навчилися у ньому, згідно з правдою, що в Ісусі. Тобто вам треба позбуватися старої людини, що жила як перша, яку розтліває звабливі пристрасті, і обновитись духом вашого ума, і одягнутись у нову людину, сотворену на подобу Божу, у справедливості, у святості правди. Тому киньте брехню, говоріть кожний правду ближньому своєму.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Цар споконвіку чинив спасіння поселень землі. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив <clears throat> виноградник, обвів його муром, видобув винотоку, збудував башту, наняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій виноградник виноградарів слугу, щоби узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відіслали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, та вони його вбили. <clears throat> Та багато інших посилав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили, викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, яким відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших.
І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.